Привіт! Готуємо смачну та соковиту відбивну «Медвежа лапа». Беремо свинячу корейку вагою 1 кг. Корейку потрібно ретельно зачистити, щоб надати їй форми, та обов'язково зрізати верхню плівку, яка може стягувати відбивні в процесі приготування. Нарізаємо м'ясо кусками завтовшки 2 см. Накриваємо плівкою та відбиваємо до товщини 1 см. Формуємо овальні заготовки. Присипаємо сіллю, свіжомеленим чорним перцем, червоною паприкою та натираємо часником. М'ясо даємо постояти в холодильнику 20 хвилин. Натираємо картоплю на середню тертку. Вибираємо картоплю крохмальних сортів. Картоплю віджимаємо від зайвої рідини, додаємо яйце, сіль, мелений чорний перець, 1 столову ложку з верхом борошна та ретельно перемішуємо. В ємність вибиваємо 3 яйця, додаємо сіль та злегка збиваємо. Занурюємо відбивні у розчин яєць. На гарно розігріту пательню з рослинною олією викладаємо ложкою картопляну суміш та розрівнюємо. Поверх викладаємо відбивну та ще раз прикриваємо її шаром картоплі. Формуємо красиву форму. Обсмажуємо з двох боків до легкої золотистості. М'ясо у нас ще сире, тому викладаємо відбивні на деко для подальшого запікання. Випікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія, режим верх-низ. Натираємо на середню тертку твердий сир. Ви можете взяти будь-який сир, який любите. Витягаємо з духовки відбивні, змащуємо їх поверхню вершковим маслом та посипаємо сиром. Запікаємо ще 10 хвилин при режимі верхній вентилятор. Подаємо одразу гарячими. Виходить неймовірно смачно. Презентуємо солоними бочковими огірочками та стиглими помідорами. Ваші гості будуть у захваті. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!